Слава Україні! Хлопці, тримайтесь, ви найкращі, бережіть себе, найголовніше. Так, сьогодні у нас буде на огляді така невеличка партія причепів, оптова партія. Завод легкових причепів пропонує співпрацю, як готівковий, так і безготівковий розрахунок. По дуже вигідним умовам. Любі причепи. Це причепи у нас метр п'ятдесят на метр тридцять, з новими колесами тринадцятими сто сімдесят п'ятими, нова резина, ступиця кнот, вся фурнітурочка кнот, чотирьохлістова ресорочка на причепі встановлена, газові амортизатори, тенти дуги у комплекті, бризговички, повний пакет документів на причепи надаємо. Доставочку можемо транспортної компанії Delivery зробити вам, або новою поштою, або власною машиною можемо вам доставити в будь-яку точку країни. Співпрацюйте з заводом, співпрацюйте напряму. Номер в шапці профілю каналу є. Питайте в коментарях, залишайте відгуки. Причепи гарні, фурнітура якісна на причепі встановлена. Індивідуальні розміри до шести метрів робимо. Все по вашому бажанню ми зробимо. Ще раз наголошую, співпрацюйте з заводом напряму, без посередників. Тільки напряму, тільки з заводом, з менеджером заводу. А не що кажуть, менеджер заводу, а сам сидить бозна де в Польщі і продає причепи. Так що будьте уважніші, співпрацюйте напряму з заводом, з менеджерами. Менеджер завжди може підтвердити, що він працює саме на підприємстві на цьому. Так що це дуже буде вигідно для вас, якщо оптом. Бажаю всім гарного здоров'я, до побачення.